Вітаю! Прийшла монетка від підписника 10 копійок України 1992 року. Монетка виготовлена з алюмінієвої бронзи. Має крупний гурт. Штамп монети третій. Аверс зображений потовщений тризуб, напис "Україна", внизу дата, по боках колося пшениці, листя каштану. Ось такого типу йде гурт монети. Штамп доволі рідкісний. Монетку на сьогоднішній день важко зустріти взагалі. І реверс монети 10 копійок та по колу ягоди калини у 8 ячейках та вінок. І коло букви К, як бачимо, зліва 4 ягоди, справа 5. Це найдешевша з такого типу монетка. Якщо коло букв К буде по 6 ягід, ціна монетки перевищує 400-500 доларів. Поворот у 180 градусів від 300 доларів, друзі. Якщо є такі монетки, я їх купую. Скидайте фото, деталі в описі. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.